Вітаю глядачів інформаційного агентства «Король Данило». І перш ніж ми розпочнемо розмову з нашим гостем, усіх закликаю підписуватись на наші соцмережі, щоб не пропускати жодних важливих бесід. Сьогодні говоримо про масштабну аварію на водогоні, яка трапилась тиждень тому. Через прорив десятки тисяч львів'ян залишились без води. Чому подібні ситуації взагалі повторюються, хто має нести відповідальність і чи готове взагалі місто до модернізації своїх мереж? Про це далі у розмові з екс-заступником голови обласної ради, громадським діячем Володимиром Гірняком. Вітаю, пане Володимире.
Доброго дня.
Власне, ви у своєму Фейсбуці досить гостро відреагували на цю всю ситуацію, і за три дні сталося три прориви. Взагалі, про що це свідчить і чи це все ж таки збіг, чи наслідок зношеності систем, що роками ігнорувалися міською радою?
Можу вам сказати одну річ, тут є абсолютно кілька причин, тут причина не одна. Але я хочу сказати, що перший раз я був депутатом Львівської міської ради в дев'яносто восьмому — дві тисячі другому роках. Я тоді був в опозиції до тодішнього міського голови Василя Степановича Куйбіди, і в двохтисячному році я, власне, очолював на той час комісію по вивченню діяльності ел ка пе «Водоканал». Я тоді побачив, наскільки це масштабна, величезна махіна. Це насосні станції, це скважини, це труби, це магістральні труби, це внутрішньоквартальні труби, це спосіб подачі води, це різні зони тиску. Тобто це колосальна господарка, яка коштує дев'ять нулів в доларах, ще на той час вона коштує, зараз ще більше. І ця господарка, вона має постійно адмініструватися і управлятися. На той час були певні проблеми, звичайно. Дуже багато для вирішення питання водопостачання Львова, бо молоді львів'яни ще цього не пам'ятають, але до дві тисячі дев'ятого року фактично Львів мав воду тільки шість годин, частина Львова мала воду шість годин на день, це з шостої до дев'ятої ранку і з шостої до дев'ятої вечора. І от на той час Василь Степанович Куйбіда, міський голова тодішній, зініціював, власне, щоб місто взяло кредит Світового банку в розмірі двадцяти чотирьох мільйонів доларів. Крім того, я не пам'ятаю точної суми, але так само певні кошти виділив так само, як грант шведський уряд. Василь Степанович Куйбіда не встиг це зробити, і коли прийшов Буняк, він властиво поставив своїм пріоритетом, власне, круглодобове постачання, водопостачання міста Львова. І дуже багато всього було зроблено. Було поміняні мережі, були заінвестовані грантові кошти, кредитні кошти, були заінвестовані власні міські кошти. Фактично потім вже не встигли дати воду за Буняка, бо Буняка було достроково відправлено у відставку депутатським корпусом у дві тисячі п'ятому році. Потім були виділені урядові кошти в розмірі більше ніж ста мільйонів гривень, і в дві тисячі дев'ятому році місто отримало водопостачання. Звичайно, Андрій Садовий сказав, що це зробив він, але абсолютно очевидно, він тоді був міським головою, але абсолютно очевидно, що до цього питання дуже багато доклався, власне, як Василь Куйбіда, так і Любомир Буняк. І На той час це була непогана команда фахівців. Як на мене, проблеми в місті. Я тоді ще був депутатом міської ради, бо я з дві тисячі п'ятнадцятого року вже не, не, не є в місті, я працював заступником голови обласної ради. Власне, ці питання так само були в межах мого відання, тому відслідковував цю проблему. Але з дві тисячі дванадцятого року вже почались певні проблеми. Як на мене, дуже великі проблеми почали, власне, з приходом нинішнього керівництва. Взагалі, е- керівництво Садового, крім піару, бо піарний напрям в нього добре працює. Ну, я вважаю, що от, власне напрям інженерний, власне напрям житлово-комунальний, власне напрям роботи районних адміністрацій – це просто катастрофа. Просто катастрофа. Я говорю з тими фахівцями, які працювали за попередніх міських голів, і ці люди, які працюють в даному напрямку, я сам є підприємець, я розумію, що відбувається, просто дуже нефахове керівництво. Відповідно, ці проблеми, в свій час були вкладені великі кошти. По-друге, по-перше, кошти не вкладались. А по-друге, власне, нефахове керівництво. Ну, не, ви розумієте, скажімо, якщо би от Володимиру Гірняку, тобто мені, запропонували зараз очолити водоканал, я б не погодився. Для того треба мати відповідне поняття, для того треба мати відповідну освіту. Якщо людина не має відповідного поняття, відповідної освіти, вона бере таких самих помічників, вона бере таких самих заступників. Відповідно, була створена дуже велика проблема. Перший прорив трапився не зараз, я теж про це писав, перший прорив трапився, не пригадую точної дати, на тому самому, на тій самій, на, на тій самій ділянці він трапився в двадцятих числах червня. Тоді була проблема, тоді доби не було півтора доби. Води на той час не було півтора доби. Зараз на тому самому водогоні знов склалася проблема, і це була аварійна ситуація, ну це обласного рівня, напевно, навіть не міського, може навіть загальнодержавного, коли, ну, з незрозумілих причин, е, скажімо так, сто тисяч мешканців міста не мало, не мало води. Тобто ключова проблема, безумовно, є зношеність мереж. Але хто може сказати, яку суму коштів зараз потрібно для того, щоб, яку суму коштів необхідно вкласти в водоканал для того, щоб вирішити всю проблематику?
Пане Володимир, як ви загалом оцінюєте ем, ситуацію дії міських чиновників в особі Андрія Садового от якраз під час цієї аварії?
Я можу сказати одну просту річ. Це була вопіюща некомпетентність. В першу чергу, ну, під час аварії, наскільки мені сказали фахівці, проблема була в тому, що були не дані не, не, не фахові, неякісні доручення. Знову ж таки, я не є фахівець саме в цьому питанні, я є юристом за освіти, але я говорив з фахівцями, які безпосередньо розбираються в системі водовідведення і водопостачання в місті Львові, що було помилково підключено мережі другий раз. Чому стався другий прорив? Це перша річ. Друга річ. Ключова проблема. От є, ми говоримо зараз не за проблеми взагалі в місті, а ми говоримо за ситуацію, яка склалася з водопостачанням. Бо які ключові функції міста? Ну, освіта освітою, медицина медициною, але місцеве самоврядування в першу чергу це сміття, Це вода, це тепло, це транспорт, це поховання. Оце ті напрямки, за які відповідальне власне місто, територіальна громада. Тому що напрямки освіти, напрямки медицини чи швидше там обласний рівень, загальнодержавний рівень. А саме ці напрямки перебувають в найгіршому стані. Туди треба інвестувати в першу чергу кошти. Ключова проблема. Скажіть мені, будь ласка, от називалась цифра одним з чиновників, що для потреби водоканалу потрібно десять мільярдів гривень. Ну як можна казати, що їх треба десять мільярдів гривень? На якій підставі чиновник заявляє, що потрібно десять мільярдів гривень? А може сім, а може тринадцять. Необхідно сказати, на що потрібні ті кошти. От, скажімо, я маю інформацію про те, що в дуже поганому стані перебуває ще кілька водогонів, де є бетонна труба, не чавунна, яка потрібна зараз ставити. Оцей напрям з Волі Добростанської, де прорвало другий раз за півроку, там треба ставити новий магістральний провід. Це магістральний провід, провід більше, ніж вісімсот міліметрів або й тисячу міліметрів. тридцять кілометрів. Скільки треба коштів? Коли в дві тисячі дев'ятому році йшли кошти на з уряду на водопровід Плугів Львів, то я тоді, власне, теж цікавився цією проблематикою, одинадцять кілометрів коштувало щось порядка ста мільйонів гривень. Скільки зараз треба поміняти трубу? Скільки кілометрів? Яку трубу поставити? Це тільки ми говоримо про водопостачання. Які, що з насосними станціями, що з зонами тиску? Це друге питання. Третє питання. Що робити з каналізацією? Там теж величезна проблема. Тобто ми не маємо навіть порахованих коштів. І коли я знову ж таки отримую інформацію від посадових осіб, наголошую про те, що зараз треба просто підняти тариф, ну то я так само вважаю, це дуже некомпетентне рішення. Тому що якщо б тариф був піднятий десять років тому, і там інвестиційна складова тарифу була би сума X, то би за півроку, за рік, за два ці кошти, власне, би формувались, і місто би могло інвестувати ці кошти. На даний момент ми не маємо на це часу. Бо наступна трагедія може, ну це зараз не була трагедія, слава Богу, не загинули люди, але це нештатна ситуація, це біда, п'ять днів були люди без води, може статися в будь-який момент. Тобто, а, непорахована сума коштів, б, звідки брати ці кошти, коли місто і так взяло величезний кредит.
Знаємо, що це є водогін, який прорвало, збудований ще в тисяча дев'ятсот першому році, тобто фактично сто двадцять п'ять років тому. Чому, на вашу думку, за весь цей час ні тодішня влада, ні нинішня влада не спромоглися, не знаю, замінити ці труби так, щоб цієї ситуації, яка трапилась, не траплялося?
Це треба питати міських голів, але я хочу сказати, що Андрій Садовий при владі вже два роки. І абсолютно очевидно, що зараз місто має значно більше коштів, ніж в дев'яностих роках. От я пригадую, ми з Андрієм були садовим депутатами міської ради в період дев'яносто восьмого — дві тисячі другий рік. Я пригадую, які тоді були бюджети. Я хочу сказати одну просту річ. Зараз бюджети міста значно зросли.
Бюджети міста зараз після е, реформи децентралізації, такі міста, як Львів, за рахунок надходжень з податку на доходи фізичних осіб, місто має великий ресурс. Місто має залучати, місто має можливість залучати е, додаткові фінансові ресурси. Безумовно, треба працювати як з європейськими фондами, треба працювати, умовно кажучи, і з державним бюджетом. Треба працювати з грантовими коштами. З точки зору, скажімо, каналізації, ви ж розумієте, що наша каналізаційна мережа перебуває в дуже поганому стані. І ця каналізаційна мережа попадає в Полтву, з Полтви попадає в Західний Буг, а далі попадає в Польщу, в їхні річки, в Віслу чи куди там, і далі воно рухається тим напрямком. І абсолютно очевидно, що є кошти відповідні, грантові кошти, які можна інвестувати і, і ремонтувати весь цей шлях, тому що це, це проблема, для цього треба робити роботу. В нас просто дуже багато всього базується чисто на піарі, нема конкретної роботи. Оця галузь з дві тисячі дванадцятого року, коли пішла попередня команда, я пам'ятаю цей час, вона просто була катастрофічно провалена. Я взагалі вважаю, місто Львів, я безумовно маю своє відношення до Андрія Садового і маю дуже багато запитань, тому що людина працює прекрасним піарником, я маю можливість його знати з дев'яносто восьмого року. Назвіть мені хоча б один бізнес, до якого він долучився, то він показав результат. Всі прекрасно знають, що він був засновник галицьких інвестицій, до тих підприємств, до яких він мав відношення, тих підприємств зараз існують в дуже поганому стані, або їх взагалі немає. Ви подивіться, що стало з Південзахелектромережбуд, цією махіною, яка була підприємство навіть не загальноукраїнського, а стратегічного, загальносоюзного значення. Де це підприємство, де мехтелони, чому немає ніякої роботи? Але Андрій на початку своєї каденції, треба віддати належне, взяв дуже хорошу фахову команду. Я не хочу зараз конкретно хвалити політичну силу, але я вважаю, дуже багато для міста в свій час зробив Олег Синютка, який працював заступником міського голови, і потім працював першим заступником. Це був фаховий чоловік, який тримав господарку. Були потужні керівники районів. Я на моїх очах я пригадую, коли працювала вона спочатку там начальником відділу, потім заступник начальника управління земельних ресурсів, потім вона очолювала одну з адміністрацій Ірина Гримак. Я мав можливість з нею працювати в обласній адміністрації. Можливо, їй не вийшла зовсім роль керівника обласної ради, враховуючи багато обстежень, багато нюансів. Але вона, власне, була заступник з господарських питань. Вона займалась, власне, екологією, дорогами, це тими самими напрямками я займався в обласній раді, що Ірина займалася в обласній адміністрації. Були інші фахові люди. Сабуняка планували, працювали прекрасні фахові люди. Там Юдуха той самий працював директор міжрічного водоканалу в свій час, коли Андрій прийшов до влади. Шевчук був генерал, так само потужний. А от коли от, е, почалась помаранчева революція, десь з року тринадцятого чи чотирнадцятого це все дуже круто почало деградувати. Я вже відійшов тоді від міста, я працював тоді заступником голови обласної ради, і я бачив, що почались проблеми. І перша велика проблема трапила, власне, сміттям, сміттєзвалище.
Ну не Порошенко підпалив цей полігон, це проблема. Ви уявіть собі, коли я мав можливість в п'ятнадцятому році бути у Вінниці, знову ж таки, не хочу хвалити Гройсмана, я, ну, але ті, ті, то, що він у Вінниці зробив, він зробив багато. То у Вінниці полігон, який був відкритий в тисяча дев'ятсот дев'яностому році, в дві тисячі п'ятнадцятому році вже був рекультивований. Рекультивований, вдумайтесь, за п'ятнадцять років, бо є певні нормативи. В місті Львові Грибовицьке сміттєзвалище почало функціонувати в тисяча дев'ятсот п'ятдесят четвертому році, в дві тисячі другому році, чи третьому, якщо чи його, його було заборонено експлуатувати. Чому його експлуатували тринадцять років, відповідно, сталася трагедія. Хто поніс за це відповідальність? Зараз ситуація ще більш проблема з водою, бо це тільки початок. Я подивився, скажімо, сьогодні офіційно з публічних джерел, я побачив, куди пробують виділяти кошти, скажімо, була пропозиція керівника водоканалу і команди, куди виділяти кошти і на які цілі. Щось порядка двісті п'ятдесят мільйонів гривень. Наша команда фахівців буде готувати свої пропозиції. Це бездарно, це неграмотно. Це навіть гірше, ніж корупція, це неграмотність, це вопіюща некомпетентність. Це вопіюща некомпетентність. Ця команда буде за ці речі відповідати, бо нанесені дуже серйозні збитки.
От ви згадали про Грибовицьку трагедію, якраз хотіла вас запитати, чи можна зараз оцю нинішню ситуацію з львівськими мережами провести паралель з Грибовицькою трагедією, і чи зараз ігнорування цієї проблеми не призведе, не дай Боже, до якогось такого екологічного лиха?
Я вам хочу сказати свою думку. Я спілкуюся з багатьма людьми. Питання Грибовицького сміттєзвалища на той час Андрій мав президентські амбіції, були, скажімо так, фракції в Верховній Раді на той час самопомочі, тому спробували говорити, що тут є політична складова, але знову ж таки, я, коли почалася ця трагедія, я працював заступником голови обласної ради, я був на Грибовицькому сміттєзвалищі буквально за годину після того, як це трапилось. Туди приїхали і тодішні народні депутати, і голова адміністрації, і, безумовно, служби. Це абсолютно, це так співпало, безумовно, що були президентські амбіції, але йдеться про те, що це була абсолютно помилка в управлінських рішеннях. Це була одна річ, це поховало президентські амбіції. Ця трагедія, що трапилась зараз, ну я вважаю, що в нас точно, по-перше, зараз війна. І тут проблема, що ми не можемо перевантажити владу, це стосується всіх рівнів, але ми говоримо зараз за місто. Але після цієї події, яка трапилась з водом, з цим проривом, я вважаю, що наступним мером точно буде не Садовий, коли би не відбулись вибори. Тому що я спілкувався з дуже багатьма людьми, тут не перекладеш цю відповідальність на когось іншого. Не перекладеш. двадцять років при владі і, скажімо, ці питання, які абсолютно стосуються, власне, міської господарки, ці питання треба вирішувати. Я, я вважаю, що ця проблема набагато гірша, ніж з Грибовицьким сміттєзвалищем. Набагато гірша. Бо це сміття, ви уявіть собі, зараз частина міста залишилась без води. Хто сказав, як буде далі?
В нас в хорошому стані фактично тільки один водогін – Плугів Львів, де, які де були замінені, які йде через ну, Плугів Золочів, а інші напрямки. А інші напрямки у нас в дуже поганому стані. Це тільки водогін, це подання води, а каналізація, а колекторські станції. Тобто дуже велика проблема.
Ви також, пане Володимире, згадали, що є в нас ще якісь такі небезпечні ділянки взагалі по Львову, і, власне, наскільки великий ризик, що подібне може трапитися знову?
Я пригадую просто, коли в свій час я очолював комісію з вивчення діяльності водоканалу, я їздив, власне, по станціях, я дивився, як ці труби виглядають. Тоді воно було не в найкращому стані, і тоді проблема води була фактично на першому місці. Зараз, зараз вона знову стоїть на першому місці, на жаль, за бездарного керівництва Садового. Це бездарно, тому що вкладені були величезні кошти. Треба було навіть не інвестувати дуже великі кошти, треба було просто продовжувати адмініструвати. Ну, але ви розумієте, що ну, бізнесмен-страховик, я не знаю пана Ваньковича, я не знаю, але він страховик. Ну як він може очолювати водоканал? Він має приватний бізнес, він ніколи не займався інженерією. Ну як людина, як взагалі на себе може взяти відповідальність керувати стратегічним підприємством, не маючи абсолютно жодного досвіду? Ну це ж треба розуміти, як воно виглядає. Для того, щоб людина, на мою, працювала директором водоканалу, вона має там пропрацювати хоча б п'ять років. Це стратегічне підприємство. Ну це ж не можна так робити. Оці речі, які доведені, наша команда фахівців, з ким я спілкуюся, це доведено за останні там десять-дванадцять років. Просто не вкладали взагалі кошти і робились неправильні управлінські рішення. Ці магістральні труби треба поміняти. На це треба, якщо треба було збільшувати тариф, то його треба було збільшувати там п'ять-сім років тому. Натому, натомість вимивалися кошти з міської господарки. Тому, відповідаючи на ваше питання, я вважаю, що ця трагедія набагато гірша, як Грибовицьке сміттєзвалище, хоча там загинули люди, тут ні. Але це, ця річ може мати продовження. Вона може, не дай Боже, мати продовження завтра. Вона може мати продовження за півроку. І треба терміново приймати управлінські рішення, а нема даних. Тому що ця команда не має тих даних. От я думаю, що хтось з депутатів міської ради мав би запитати, шановні чиновники, ви озвучили десять мільйонів гривень, чи ні, десять мільярдів гривень. Що ви озвучуєте? Як ви можете озвучувати цифри, як ви не маєте жодних підрахунків? У мене є питання, які магістральні труби ви хочете замінити? Де конкретно? За яку ціну? Яка фірма має робити ці труби? За якою вартістю? Друга річ, е, ці скважини. Всі скважини в порядку. Третя річ, каналізація. Скільки воно все буде коштувати? Що з насосами? Що з насосними станціями? Катастрофа.
Пане Володимире, на вашу думку, от взагалі чому ця вся наша комунальна так, сфера у Львові стала зараз швидше оцим піар-інструментом, а не реальним управлінням?
Ну, дивіться, я вам хочу сказати одну просту штуку. Знаєте, ще колись мій колега говорив, коли сталася проблема сміття, каже, все дуже гарно, місто Львів, місто попити кави, чай, туристичний, це добре. Насправді за це Андрію треба подякувати, тому що туристів стало в місті Львові набагато більше. Но коли прорве трубу, то тече не кава, а фекалії. Це ця робота, яка непомітна. Піарна команда, я ж спілкуюся з деякими людьми. Коли один з радників міського голови ще під час першої його каденції казав, коли треба ремонтувати під'їзд чи дах, ми будемо ремонтувати під'їзд. Чому? Тому що під'їзд побачить, дах побачить чотири квартири, а під'їзд побачить тридцять шість. Я відповідаю за свої слова. Але дахи ремонтувати потрібно. На тому, можливо, не так попіаришся, але коли буде текти, то воно буде затікати, дахи ремонтувати потрібно. Подивіться, в якому стані зараз міські дахи. Подивіться, в якому стані вони перебувають. Тут ти не покажеш виборцям, мешканцям, який ти господар. Не продемонструєш, що Львів культурна столиця, не будеш тратити бюджетні кошти на перельоти там, в Японію, в Осаку, показувати, як ти працюєш, збирати мерів, будувати приміщення, будувати анброки. Анброки будувати потрібно, це безумовно. Але ти це хочеш продати просто з точки зору власної політичної капіталізації. А тут це безпосередньо твої обов'язки. Водопостачання, водовідведення – це ключове. І от воно прорвало. Я не тішуся з того, що ця ситуація поховає кар'єру нинішнього мера. Я абсолютно з того не тішуся, але воно буде саме так.
Ви писали про те, що ем, вимагаєте звільнення, власне, директора підприємства. Хто, на вашу думку, окрім нього, е, має ще понести відповідальність?
Заступник міського голови, в сферу компетенції якого входить питання водоканалу, директор департаменту житлово-комунального господарства, начальник профільного управління, директор підприємства і головний інженер. Ключове питання. Не так багато є людей зараз у Львові, які можуть очолювати водоканал. Подумайте, хто, слава Богу, є вже ж і старшого віку люди, є, можливо, молодші. Ну, ми всі знаємо ці прізвища, не буду нікого називати. Таких людей може є п'ять, може сім. Давайте звертайтесь до них, просіть. Шановний пане Андрію, ставайте на коліна перед ними і просіть, щоб вони прийшли на роботу і пробували починати витягувати ситуацію на підприємстві. Хоча це дуже буде непросто, тому що ця ситуація дуже задавнена. Ну, ви ж не знаєте, що в першу чергу робити. От ви подивіться, на що цифри були от дані зараз. Таке враження, що у нас проблема тільки на Шевченківському напрямку, там, а, а Городоцький напрямок. Там теж величезна проблема. А Миколаївський напрямок, там теж величезна проблема. Чому ви про це не говорите? А якщо завтра там прорве? А каналізація? А чому ви про це не говорите? Ну ви ж хочете, щоб депутати вам виділили кошти. То треба взагалі подивитися. Бюджет є, перерозподілити певні бюджетні кошти для того, що його треба рятувати зараз для землі.
Якщо підсумувати, от на вашу думку, які е, кроки з боку громади, влади можна, могли би от зараз змінити вже ситуацію?
Ну, це є ключове питання. В першу чергу це кадр. Ця команда, яка зараз керує, вона просто не здатна вирішити цю проблему. Вона не знає, як її вирішити. Тобто вона показала свою повну некомпетентність. Причому ви кажете, хто би пішов з посад, я вважаю, що в цивілізованих містах, в цивілізованих країнах люди, які донесли до такої катастрофи, вони би мали самі подати у відставку і сказати, я не справився, йду працювати в інший напрямок. Тобто ключове питання – це кадр. Тому що, кажу, не кожна людина може очолити так, водоканал, так. Це ж це дуже-дуже складна сфера. Друге питання – це аналіз ситуації, тобто зрозуміти, що треба зробити. Тобто ці фахові люди, які мають прийти, ми от під час ці, після цієї біди пройшло вже пару днів, а кадрові рішення не прийняті. Тобто ми втрачаємо дорогоцінні години, дорогоцінні дні. Далі ця фахова команда має в найкоротші терміни підготувати аналіз, що потрібно зробити, і зрозуміти, що є питання глобальне, для того, що треба зробити вже. Це коштує там, умовно кажучи, цифри з дев'ять нулів. Яку цифру я не готовий сказати, бо я кажу, я очолював комісію ще в дуже далеких роках. А друге питання, треба зрозуміти, звідки будуть приходити кошти. Чи це будуть європейські кошти, чи це будуть державні кошти, чи це буде резервний фонд міста, області, тому що це катастрофічна ситуація. Місто ще саме буде інвестувати. Оці речі три треба зараз робити.
Дякую вам, пане Володимире, за розмову. Цю, нагадаю, ми говорили про причини масштабної аварії на водогоні і про те, що потрібно робити вже зараз, аби подібне не повторювалось. А ви, наші глядачі, підписуйтесь на сторінки інформаційного агентства «Король Данило», аби не пропускати надалі жодних важливих новин. Вам дякую ще раз і до зустрічі.